Сьогодні у нас перше квітня, початок місяця. Давайте намалюємо лунницю на гроші. І до того ж, з першого по шосте квітня це у нас дні почитання Лелі. Леля – це слов'янська богиня весни. Вона як дівчина юна весна. Можна її просити про здоров'я, про жіноче щастя, благополуччя, про гармонізацію стосунків, про те, щоб ми засівали благородні сімена, скажімо так, благородне насіння. Ну, а сьогодні давайте попросимо її дати нам процвітання, достаток, благополуччя матеріальне. І малюємо на лівому зап'ясті лунницю. Неважливо, яким кольором, у мене просто під рукою був ось такий маркер. Ну, можна навіть зафарбувати, отак от зробимо. І просимо, дорога Леля, наповни мене достатком, благополуччям, матеріально забезпеч мене всім, що мені необхідно. І допоможи мені налагодити гармонійний енергообмін між тим, що я віддаю, і тим, що я приймаю. Благодарую, благодарую, благодарую. Пишіть в коментарях: приймаю, дякую, Леля, благослови на достаток і процвітання мене.